Всім привіт! Я Олександра Олегіпс.ua, сертифікований партнер компанії, сертифікований партнер торгової марки Компакт від компанії MultiChem. Я поки ще запам'ятаю, хто я. В мене є така гарна футболочка новенька. Буду мені тепер записувати свої відео. Сьогодні що ми з вами робимо? Сьогодні ми зробимо з вами Compact 7. Це метакаолін. Добавка в нас йде сполучним компонентом між гіпсом та цементом. При самостійній розробці міцних гіпсових сумішів значно покращує властивості матеріалів на різних мінеральних в'яжучих гіпс, портландцемент, магнезит. Ми сьогодні будемо додавати добавку в однакова кількість у нас буде гіпсу і води, це наше ВГО 30 170 на 51. І ми будемо додавати різну кількість добавки, ми будемо повишати кількість добавки. Подивимось, при якій кількості в нас гіпс перестане перемішуватися, при якій кількості добавки він стане міцніший, ну або не стане міцніший. Це ми з вами подивимось на сьомий день, коли ми його будемо ламати. От. Спробуємо. Спробуємо в різну кількість компакту, спробуємо різну по дням, як ми його зламаємо чи не зламаємо. Спочатку в нас, як завжди, заливка, а потім будемо його ламати. Люблю ламати, тож поїхали знімати відео. Ну що ж, поїхали робити тести. Гіпс вода 170 на 51 в нас буде постійно. А от кількість метакаоліну ми будемо змінювати. Метакаолін ми додаємо у гіпс. Перший дослід у нас буде 17 грам. Дирочку більше зробимо. Збиваємо на 0. Перемішуємо на суху метакаолін з гіпсом і додаємо у воду. Підписуємо, що це 17 грам метакаоліна. Наступний 34 Грами метакаоліну. Ну, так скажу, важкенько перемішується. І не випадає. Ні. У горизонт ми ходити не хочемо, тому ми його змусимо. 34. Так. Я собі вже гіпсику досипала, бо на всі тести його трішечки він закінчується. Та що ж ти мені цей 3 грами туди-сюди. 51. І беремо 51 грам метакаоліну. Ось 170. Зараз у нас метакаоліну така ж сама кількість, як і води. 51 грам. Ну, з Богом. Ну, така шпакльовочка вийшла. Мені здається, ще більша кількість просто вже не змішається. Ну, подивимось зараз. Доб'ємо цей. Ей.
Ну, такий він розмазується добре. Змішувати його вже важко, але тихо. Намазується він добре. Це у нас 51 грам метакаоліну. 51. Наступний наш дослід буде 68 грам метакаоліну. Всі ті ж самі наші 170 на 51 води. 68 грам. Бачите, перемішую навіть ребром отак. Ні. Це все. Це предел. Він просто стане. Розтягнути я його змогла. Так він пластичний, тобто, бачите, він такий, так він трішечки пластичний, він намазується, розмазується, але от змішати його, нормально змішати, так, щоб він дійсно повністю змішався, це вже складно.
Я не бачу робити, це було 68 грам, я не бачу сенсу робити 85, тому що я фізично не зможу його нормально перемішати. Тобто розтягнути по формі я його зможу. Можливо, знаєте, от шпателем він буде добре розкладатися. 68. От. Але для того, щоб його перемішати нормально у відрі, щоб дійсно він перемішався добре в однорідний розчин, я думаю, я вже цього не зможу зробити. Так, я залишаю наші коржики. Ось у нас їх вийшло 4. 17, 34, 51 і 68. Ми їх залишаємо будемо їх потім зламати і подивимося, що в нас вийде. Перший це 17 грам, другий 34 грами, третій 51 і четвертий в нас 68. Бачите, я його не змогла нормально перемішати, він не вийшов нормально в горизонт. Ми їх будемо ламати, тому я пишу на кожному в різних місцях. Щоб нам було з чим порівнювати метакаолін і просто, ми зробимо одну заливку гіпс-вода з тими самими пропорціями, але без додавання метакаоліну.
Все, я його оставлю, нехай застигає, потім підпишу, що це просто гіпс-вода. І буде різниця між цим і добавкою, ну, зразками з метакаоліном. Добрий ранок. Сьогодні перший день, як наші зразки застигли. Це Compact 7. Просто гіпс-вода 17 грам, 34 грами, 51 і 68 грам компакту 7. Бачите, да, товщину зразка. Ось. Тому що тут немає Compact 7, а тут є аж 68 грам. То, звісно, і за об'єму вони різні по товщині. Гіпс вода. Це було важко. 17 грам. Угу. Не хо-хо. Окей. Йдемо на край стола. О, на ізлом пішов аж на 4 частини. 51 грам. Також нелегко, тріснув досить цікаво. А цей тріснув легко. Цей навіть руками можу зламати. Мабуть, дуже все ж таки багато добавки не варіант. І цей можу руками зламати. 34 не можу. 17 можу. Ну і маленькі вони завжди легше ламаються. Так, самий твердий в нас був 17, 34 і 51. Гіпс вода, звичайно, зламався сам по собі легко. Тобто, і цей зламався також легко, 68 грам. Залишаємо їх на 7 днів. Через 7 днів ми спробуємо зламати їх ще разочок. Ну що ж, сьомий день, Compact 7. 30, давайте так. Гіпс вода 17 грам, 34 грами, 51 грам і 68 грам. Давайте на краєшок стола краще. Гіпс вода. Дуже в мене міцний гіпс.
Аж камеру затрясло. Важкувато, я б сказала. 34 грами. На ізлом бере, але це було важко. Так, тепер 51. Це не сильно важко навіть. А от маленький шматочок вже важче. Ну, це ще сильніше. 68 це не сильно. Не хоче. Десь так само, як і 51. Ну що, в принципі, по силі ламання маленькі шматочки я руками точно не зламаю. Тому що, якщо я не можу зламати великі, то я і маленькі не зламаю. Що я можу сказати? Всі, будь-яка, що 17, що 34, що 51, що 68, показали себе майже однаково. Добавка працює на міцність і ну, воно реально працює. Яку кількість додавати, все вже залежить від вашої рецептури, тому що чим більша, наприклад, кількість добавки, да, от 68, 51, по самому гіпсу видно, що він більш густий, сам розчин, і вам буде важко з ним працювати. От. Якщо додавати менше добавки, наприклад, 17 чи 34 грами, процес змішування йде легше, але по міцності вона така ж сама, як і 68 і 51. То я би для себе вибрала або 17, або 34, для того, щоб сам розчин був пластичний, для того, щоб мені було зручно з ним працювати. Але якщо у вас є задача зробити надміцні, то 51 і 68 також має право на життя. І наостанок. Мені кажуть, що я не можу їх зламати, тому що вони міцні, товсті і все інше. Щоб вам було зручно, 8 міліметрів. Ось. Будь-який краюшек 8 міліметрів.
34-й 8 мм. Там, де багато добавки, там трішечки товстіший. Тут 1 см. Але тут 68 грам добавки. Об'єм самого розчину буде більший. Не такі вже 8 мм це не так вже й важко і товсте для того, щоб не, ну, сказати, що цей гіпс товстий, я не можу його зламати. Можу. Можу зламати все, гіпс не повинен бути залізом, який неможливо зламати, але сама міцність його коливається саме не в товщині виробу, а саме в кількості добавки.